Так, всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Трохи відійдемо від нашої теми вирощування ягідної культури. І хочу вам показати, яку я сьогодні зробив шковородь таку, щоб щось піджарити на природі, вдома. Це із дискової борони. Було тут чотири отвори, ми їх заварили, зачистили, приварили ось такі ручки. Зараз будемо закалювати. Нагріваємо до такого кольору, щоб вона у нас така би синенька стала. Ось бачите. І далі висипаємо сюди сіль. Десь хвилин двадцять-тридцять прожарюємо на солі. Потім висипаємо, ставимо знов на, на огонь і будемо заливати масло. Просте масло сонячне. І будемо її так закаляти. Ну, далі буде. Так, взяли кілограм солі, ось розложили на нашу тарілочку, нагріли її добре. Допомагаємо ще таким способом, тому що дровимани це дуже довго. Ось зараз будемо допомагати лампою, трошки підігрівати її. І так десь хвилин двадцять вона в нас побуде із соллю, двадцять-тридцять. І далі прибираємо сіль, протираємо, заливаємо масло. Що ж, висипали сіль, почистили. Зараз ось налили такого масла. І ось так по краях, легесенько, щоб воно не загорілося. Нагріваємо. Що ж, завершили ми закалку. Ось уже жаримо картоплю. І будемо давати туди помідорчики, ковбаску і так далі. Ось така у нас вийшла сковорідка, яку можна використовувати на природі. Красота!